Всім доброго вечора. Вітання з України. Я на вокзалі. <laughs> Сьогодні я добираюся додому електричкою. Я на вокзалі. Осталось з'ясувати, де моя електричка. Бо щось я этот, дитё асфальта. Щось людей нема. <laughs> Що происходит? Я додому доберусь сьогодні чи ні? Що происходит? Ні, мені ще до електрички 40. Ні, не 40, 20 хвилин. Я думаю, я її точно десь почую. Маю же ж десь об'являти, да, що є моя електричка. Добираюся додому. Бо чоловік знов на роботі, то я добираюся додому общественним транспортом. Він мені каже: "Давай я тобі їдь на таксі". Кажу: "Та нащо мені те таксі? Треба до людей поближче бути". Подивлюся, люди ж якось їздять, правда? На роботу, з роботи так. А що ж я? Ну, он їде товарняк. Люблю вокзал. Люблю вокзал, зараз трошки про вокзал. Люблю дуже вокзал. Правда, в мене, ну, спогади з вокзалом. Я завжди їздила до бабушки своєї в Житомирську область, де зараз батько мешкає, так? То я їздила вокзалом. Тако прохолодно, скажу. <laughs> Прохолодно, але нічого. З тою сумочкою, бачите, що вам показувала, що мені дісталося, ну не мені, а моєму чоловікові з виставки. Що вам сьогодні розповісти? От я буду кожен вечір, мабуть, якщо я буду добиратися сама додому, то буду щось розповідати. Що розповісти? Люди йдуть, мабуть, буде такі електрички. Маю на то надію. Позвонила сусіду, звісно, сусід каже: "Давай я тебе приїду, заберу, але сина потрібно чекати там більше часу". То я кажу, я за той час доберуся додому, мабуть. Мабуть, доберуся. Що вам розповісти? Сьогодні зробили хороше діло, ви бачили, я організувала свій состав підлеглих. Не всі, звісно, дівчата робили, вони за комп'ютерами там працюють. Ми допомогли нашій жіночці на роботі. Я довольна. Молодіж до мене потім підійшла, каже там Артемка, оцей, що утром три получив, зарядив мене ото позитивною енергетикою. Та й каже: "Я тільки тоді, коли ви почали казати, чого ми це робили, я тільки тоді зрозумів, чому, ну для чого, задля чого то все було, щоб їй допомогти". І каже, на душі так приємно стало. Кажу: "От бачиш, тільки чого, кажу, у вас, ребята, зараз нема тієї ініціативи". Каже: "Ну ви ж організували". Кажу: "Ну так а чого в тебе тієї ініціативи нема? Мене та хто підпихав? Ніхто".
А він до мене каже: "Ну, значить, у вас така совість". А я йому сказала, то мені дуже шкода, що зараз немає тієї совісті у молоді, да? То допомогли людині, я довольна. Вона, звісно, там така: "Спасибо, Марина Леонідовна, спасибо". Говорю, та перестаньте ви, ми всі люди в цьому житті, ми всі люди, перестаньте. Ну, вона дуже ну, така розтрогалася. Коротше, я довольна, я довольна. Правда, люди, будьте добрішими. Я завжди кажу, будьте добрішими, робіть добрі справи, бо без добрих справ кінець життя наступає, та і все. Вон їде щось. Може, то моя? Боже, де б взяти ту електричку? М? Де б взяти ту електричку? Сусід каже, зараз додому прийдеш, там світла нема. Що ти будеш робити? Кажу, до тебе в гості прийду. Каже, о, нормально, я тобі зателефоную. Як сина заберу, наберу жінки і тобі зателефоную. Кажу, ну то зателефонуєш, як будеш їхати. Бо сьогодні п'ятниця. Таке. Ну, побачимо, піду, не піду, не знаю. Зараз вроді світло є, бо по камерах дивлюся, я ж переглядаю свою територію, то вроді все путем. Що хотіла сказати? Що я хотіла сказати? Щось хотіла вам сказати. Щось хотіла сказати, але не пам'ятаю, що. Щось за коментарі мені написали. Написала мені підписниця моя, каже: "Маріна, я вами пишаюся, в такий скрутний час ви залишаєтесь бути, ну, такою позитивною". Да, я за це хотіла сказати. А я не маю права, повірте. Я не маю права робити по-іншому, я не маю права опустити руки. Тому що, ну як вам сказати, в мене є, та я часто там запитували, ким я працюю. Я працюю начальником відділу в Криворіжтепломережі, тобто в мене є там своя маленька ячейка мого общества, да, своя маленька ячейка свого підрозділу. У мене є люди в підпорядкуванні, в мене їх майже 50 осіб. І представте, якби я опустила руки. Що таке керівник? Керівник – це той, хто має бути завжди, ну, завжди штовхати, бути лідером, да, для своїх підлеглих, має бути для них опорою, натхненням. Я не маю права опустити руки. Навіть коли в мене в душі важко, вони того не знають. Я не маю права. Так само, знаєте, і в мене і вдома. Ну, нас троє у батьків, батьки є. Така зараз ситуація, але я не маю права показати, що, ну так, ну що мені там або важко, або страшно. Бо має бути хтось сильний, правда? Ну, я вибрала собі таку історію в тому житті. Я сильна і маю бути, і маю нею залишатись.
Ні, я не хочу опускати руки, я не хочу теряти, я не хочу втратити ту віру, да, яка в мене зараз є в моїй душі, і що я вірю, що все буде добре. Я вірю, що все буде добре, я вірю, що цей світ, ну, мабуть, колись зміниться, що, ну, люди стануть людьми такі. Як ото я другий раз сміюся підлеглим, кажу, що ви мені, що ви мені? У мене три овчарки я дресую, то що вам вас там дресирувати? Хоп-хоп, і все готово, і там ніяких забот нема. <laughs> Вони сміються кожен раз. Я не маю права опустити руки, я не хочу опускати руки. Бо, і ще раз кажу, хлопці, які знаходяться і віддають своє життя за нас, вони мають знати, що їх, ну, що за них помнять, що... Ну, коротше, все буде добре, вірте, треба вірити. Перекину руку, бо дуже змерзла рука. Все буде добре. <laughs> Я вірю в те, що все буде добре. А більш за все, і завжди я кажу, треба починати з себе. Я завжди кажу, що коли там кажуть, ой, то не так, то не так, я завжди кажу, а що ти зробив, щоб щось змінилося, що ти зробив? Я стараюся показати своїм підлеглим, так і своїм, ну, я не знаю, друзям, знайомим, що можна щось змінити в цьому житті, можна змінити. Треба починати з себе. Не треба казати там, той не такий або та не така. Треба починати з себе. Треба сісти тако і замислитись, а що зробив я? Що зміг зробити я, так? Або кому я допоміг, або кому, ну, я не знаю, або кому я доніс, доставив радість. Я дуже радію, коли мені пишуть гарні коменти. Я дуже тому рада. Ну, правда, я дуже тому рада. Я радію, що люди там, <laughs> що люди радіють, коли мене бачать. Мене бачать або моїх собак бачать. Я дуже радію, що то. То значить, я в цьому житті живу не даремно, та і все. Значить, ти бачиш, у мене вже 35 тисяч почти підписників, то <laughs> 35 тисяч осіб точно будуть знати, що є така Марина Пікалова, да, або була Марина Пікалова така в своєму житті. Була вона, отака я, отака, як є. Кажу те, що думаю, не завжди, звісно, бо Ютуб не пропускає, я ж казала, не завжди в мене є можливість сказати те, що я думаю. Але треба бути людиною, от і все. Всім па-па-па-па, гарного вечора. Доберуся додому, щось засніму та скину зі своїми жуліками.